Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо пару годинників від англійського бренду ROYAL London. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Обидві моделі мають чорний циферблат, на якому виділені додаткові лічильники та секундна шкала по краю. Накладні мітки та стрілки сріблястого або золотистого кольору. Логотип традиційно зверху на дванадцяти годинах. На додаткових циферблатах відображається наступна інформація. Зліва – день тижня, справа – двадцятичотиригодинний формат часу, знизу – другий часовий пояс. Є індикація дати у віконці між мітками чотири та п'ять годин. Кнопки відповідають за налаштування другого часу. Встановлено кварцовий механізм, що працює від батарейки. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Модель із золотистими стрілками та мітками поєднується пі ві ді покриттям рожевого золота на корпусі. Діаметр сорок міліметрів. Комплектуються моделі гладкими шкіряними ремінцями. Задня кришка загвинчується. На ній, окрім логотипу, зазначено головні характеристики. Ціна сто шістдесят євро за базову модель. За золотисте покриття треба доплатити близько п'ятнадцяти євро. Напишіть в коментарях, який варіант сподобався вам більше. Подивитися годинники на сайті можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!